Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Tiguan Allspace дванадцятого місяця вісімнадцятого року, перший облік четвертий місяць дев'ятнадцятого і перший облік в Україні сьомий місяць двадцять четвертого року. Зараз автомобіль має пробіг сто одинадцять тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, сто дев'яносто кінських сил, коробка передач семиступінчата автоматична і повний привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, Full Led активні фари з вирізанням автомобілів та автоматичним дальнім світлом, R Line зовні. Опціональні диски радіус дев'ятнадцять в стилі R Line, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світла. Безключовий доступ, фонове підсвічування салону, мультифункціональне кермо, підкермові пелюстки, активний круїз-контроль, дістронік утримання в смузі, віртуальна панель приладів, екран Bluetooth, ю ес бі, Apple CarPlay і Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, кнопка старт-стоп, режим їзди, асистенти виїзду з паркування. Також є допомога під час паркування, Парктронік триста шістдесят і задня камера, і автоматичне паркування, оздоблення салону комбіноване, алькантара та текстиль. Переднє сидіння комфортне, ergoActive з функцією масажу, а для задніх пасажирів є столики. Ну і, звісно, електрична кришка багажнику, є функція відкривання кришки багажнику без рук і є електричний фаркоп. Автомобіль пригнаний в Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс, заміну наступного мастила в двигуні та усі фільтра, передні гальмівні колодки. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль вже встановлений на облік та сплачений податок вісімсот доларів. Можливий розрахунок криптовалютою та розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна тридцять дві п'ятсот. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.